У ніч проти неділі росіяни атакували низку регіонів України. За даними повітряних сил, це новий антирекорд. РФ використала понад 500 повітряних цілей, зокрема шахеди, крилаті та балістичні ракети. Вибухи лунали у понад 10 регіонах України. Основні удари прийшлися на Львів, Кременчук та Миколаїв.
Ну, давайте тепер більш детально. Внаслідок нічного обстрілу в Полтаві пошкоджений вокзал Полтава-Південна. У Смілі, це на Черкащині, ворог ледь не поцілив у житловий будинок та повністю розтрощив навчальний корпус Національного університету харчових технологій. Це ми зараз бачимо будинок. А на Львівщині в Дрогобицькому районі через влучання в об'єкт промислової інфраструктури місто частково лишилося без світла. Це ми поки бачимо все ж таки Національний університет, а це вже, мабуть, Львівщина. І це лише частина тих пошкоджень, які ворог завдав тієї ночі.
Про комбіновану атаку ворога, втрату F-16 і ситуацію на передовій будемо говорити детальніше із Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ну і давайте почнемо, мабуть, з найактуальнішої новини, да, чи як це можна сказати, до Сум почала діставати російська ствольна артилерія. Про це пише видання «Українська правда». За їхніми даними, передмістя вперше було атаковано, ймовірно, реактивними снарядами причіпної або самохідної гармати, якось так. Що зараз відбувається на Сумщині? Наскільки ворог наблизився до обласного центру і чи довго триватиме такий терор? Чи зможе обстрілювати постійно місто Суми зараз Російська Федерація?
Почнемо з того, що навряд чи це була артилерія ствольна, тому що радіус її ураження, ну, гіпотетично може відповідати, якщо би там росіяни підвели до самої лінії кордонів з Україною чи до самої лінії фронту, але це надзвичайно ризиковано.
Угу.
Навіть та ж статистика, яку показує Генеральний штаб по знищенню ворожої артилерії, як бачимо, її завжди найбільше з усієї ворожої техніки. Це при тому, що вони її намагаються дійсно, особливо буксировану, яка набагато менш маневреніша від самохідної, ховати глибше в тилах від лінії фронту.
Угу.
Так, гіпотетично радіус дії ствольної артилерії там від 17 чи від 15, скажімо, кілометрів до 40, але це все в теорії, це має бути ідеальні умови. Щодо реактивних засобів ураження, так, це більш потенційно можливо, але тут інше питання, що, на жаль, реактивними снарядами противник наносив удари і раніше по Сумах, тобто це не пов'язано з його заходом на цю територію, тут просто потрібно більш детальніше зорієнтуватися, який це був снаряд, бо Поки що це більше так, скажімо, припущення, що це
Угу.
Угу.
міг бути. Так, бо та у росіян є керовані снаряди, але артилерія, але знову ж це типу ескалібуру, які нам більше
Угу.
Угу.
відомі.
Угу.
Але це зовсім інша ситуація. Керовані такі снаряди, в них штучні, одиничні. І от що, а артилерію противник намагається зараз економити, бо снаряди вони отримують та із Північної Кореї. Тобто тут така історія.
Нема слова, да?
Ну, от, власне, якщо артилерійські снаряди вони намагаються економити, то, здається, шахедів у них вдосталь. Якщо от за останній місяць, та, скажімо, цілі росіян були конкретно міста, великі міста, Київ, Одеса, Дніпро, то цими вихідними зауважили експерти, що ворожі безпілотники, вони кружляли по всій Україні. Один навіть пролетів через територію Молдови, попрямував в бік Румунії. Це якась нова тактика, що вони цим досягають? І чи означає це, що атаки стають менш передбачуваними?
Ну, якщо проліт через Молдову в сторону Румунії, це може бути два моменти. Або противник дійсно провіряє реакцію наших західних партнерів, або просто безпілотник втратив управляємість, керованість.
Угу.
Я схиляюся швидше до другої тези, ну, але тим не менше, знаєте, у нас завжди хочуть, ми хочемо, щоб це було якось так дуже дражливо, ну, то нехай буде, що противник провокує.
Угу.
Якщо ми говоримо про кількість, власне, шахедів і їх застосування, ну, минулого тижня була ще одна цікава специфіка. Противник використав іранські шахеди, навіть тому ж самому пісочному кольорі. Є підтвердження по збитих.
Угу.
Що це може означати? Це може означати, що або росіяни витягають зі складів шахеди, оскільки які вони отримали від Ірану швидше до Ірано-ізраїльської війни, або попри всю любов, дружбу і обіцянки допомогти Ірану у війні проти Ізраїлю, Путін кращого нічого не знайшов, як вимагає, видно по контрактах, щоб Іран надалі постачав їм ці шахеди.
Угу.
Отже, означає, що вони працюють на максимумі або витягають зі складів для підтримки інтенсивності ударів, масштабувати, про що дуже всі прогнозують і розповідають, як тисячу там шахедів буде Росія запускати. Ми бачимо, що це більш...
А буде запускати 1000 шахедів? Я перепрошую. От тисяча.
Ну, я ж вам кажу, вони вже так чи інакше застосовують іранські снаряди. Чому вони застосовують іранські? Тому що їм не вистачає своїх. Як можна масштабувати те, чого не вистачає на даному етапі?
Угу.
Треба запустити промисловість. Ну, ми знову ж, ми знаємо всі, що Єлабуга вже неодноразово піддається ударам.
Для того, щоб сховати цей завод під землею, потрібно мільярди доларів, точно не мають на поверхні, воно достатньо уразливо.
Угу.
Я вже не кажу про потребу в робітниках, бо ніхто з робітників не, навіть в Росії в глибині, ті, хто обминули армію, ну не дуже горять бажанням іти працювати на об'єкти, які можуть для них перетворитися дорогою в один кінець. Недаром Росія там хоче і іноземців.
Куріть там, де не попало, да?
Та недаром же ж Росія хоче постійно наймати іноземців, причому там в тисячних масштабах, як вони заявляють. Ну, це вже інша тема розмови.
Пане Іване, да. Угу.
Щодо тактики шахедів по Україні, ну, ми бачимо, дійсно, вони постійно намагаються комбінувати підхід для того, щоб не дати нам виробити якісь стандартні алгоритми протидії їхнім ударам по цивільним містам. Все-таки вони базово чого намагаються досягнути такими шахедними ударами, це геноцид цивільного населення. На цьому постійно потрібно акцентувати і наголошувати, особливо зараз, коли запрацювала Гаага, тому що геноцид – це цільове знищення державою знищення іншого народу, населення. Чому важливо? Бо якщо навіть сконає Путін, потрібно, щоб ми розуміли, всі знали, що при геноциді держава, яка мала державну політику геноциду, має компенсувати, наскільки це звичайно можливо, всі втрати і кожну смерть іншій державі, проти якої застосовувала геноцид. Бо якщо ми говоримо про теракт, і те, що в нас більше акцентується, що це терористичні дії Путіна чи ж путінської армії, це обмежує коло відповідальних. І там сконає Путін, і росіяни скажуть, ну це був він, а ми не
Угу.
Ну так.
при ділах.
Так. Пане Іване, якщо можна, от ми вже говорили про нічні атаки, шахедів, ракет, і от під час є сумна, неприємна новина, під час минулої ночі, минулонічної атаки Україна втратила четвертий літак F-16 і, на жаль, загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко. Співчуття рідним. У повітряних силах повідомили, що під час відпрацювання однієї з цілей винищувач Устименка зазнав ушкоджень і почав падати. От льотчик відвів літак максимально від населеного пункту. Ну, просто героїчний вчинок. І, виходить, у нього через це не вийшло катапультуватися, він вже не встиг і загинув. Як ви прокоментуєте цю втрату? Чому F-16 зламався, вийшов з ладу, був підбитий? Що сталося?
Важко оцінити, потрібно дочекатися все-таки офіційного розслідування, принаймні базових речей, і за яких умов він був підбитий. Чи це, скажімо, він наблизився до цілі, яку він збивав, яка мала, скажімо, великий боєзаряд, там, чи шрапнелі, чи вибухову хвилю спричинила, чи це, скажімо, міг бути також і ракета противника, яка прикривала ці самі шахеди протиповітряної оборони.
А, тобто хитро, да, запустили.
Ми ж знаємо, що росіяни часто так роблять, власне, та вони запускають протирадарні ракети, коли ми відслідковуємо і політ їхніх ракет-безпілотників саме з такою ціллю. Можливо, він потрапив саме в зону ураження ракети.
Угу.
Складно зараз оцінити мені. У будь-якому випадку ми маємо розуміти, що F-16 ми отримали від партнерів, але є нюанс, що вони насправді і авіонікою, і засобами захисту не укомплектовані, скажімо так, по останній моделях чи по найновішими засобами авіоніки чи захисту. Тому це така ситуація, звичайно, дуже неприємна, але з іншої сторони ми також маємо розуміти, що на війні немає менш безпечних, більш безпечних професій, посад. Кожен виконує в силу своїх можливостей і в силу своїх завдань роботу, як і, на жаль, і перебуває в зоні ризику. Тут важливо, що співчуття сім'ї і рідним однозначно, але без істерик, без там всяких зараз політиків, які будуть пхати свого носа і будуть тиснути на військових для того, щоб там показати, які вони політики дбайливі, щоб не вплинуло, власне, на застосування, якість цих літаків.
Угу.
Це є перший момент, бо також досвід здобувається тільки під час практичних вильотів для того, щоб захищати наше повітряне небо.
Ну, під час, да, бойових вилітів. Пане Іване.
Але у нас, на жаль, дуже часто такі трагедії супроводжуються просто цинічними політичними
Угу.
Однозначно.
Так.
нападками на військових, і це може призводити до значно більшої шкоди.
Пане Іване, дякую вам, що розповіли нам і поставили крапки над «і».
Однозначно.
З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ України Збройних сил України Іван Тимочко.
Дякую.
Дякуємо ще.